Я вас вітаю на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. За проханням моїх глядачів сьогодні я готую плов без рису. Не закидайте мене тільки гнилими помідорами. Не буває такого плову, скажете ви. Ну а що робити, якщо хочеться плову, а з рисом не можна їсти? Тобто готуємо інший плов без рису. Рибні котлети були без риби, а тепер буде плов без рису. Спочатку підготую всі овочі. У мене це одна середнього розміру цибулина, одна морквина, зубчик часнику, а також пів кіло цвітної капусти. Спочатку нарізаю кубиками цибулю. Далі нарізаю моркву і теж кубиками. Зубчик часнику нарізаю пластинками. Часник відправляю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую з однієї сторони, потім перевертаю на іншу сторону і теж підсмажую до золотистого кольору. Підсмажений часник знімаю з сковорідки, а сюди додаю подрібнену цибулю. Цибуля трошки так обм'якла, додаю моркву, перемішую і злегенька підсмажую. А я тим часом наріжу м'ясо. Тут у мене 300 грам від курячого бедра, можна взяти філе куряче. Нарізаю невеликими, але й не дрібними шматочками. Мені здається, що з бедра м'ясо буде в цьому плові смачніше. А взагалі ви дивіться, як вам більш подобається. Шкіру я не знімаю. М'ясо додаю до ледь підтушених овочів, перемішую, додаю більший вогонь і підсмажую. Якщо ви хочете, щоб м'ясо більш підрумянилось, спочатку додайте м'ясо на сковорідку, а потім цибулю з морквою. М'ясо з овочами підсолюю за своїм смаком, перемішую, накриваю кришкою і тушкую хвилин 15.
Поки м'ясо з овочами тушкується, я цвітну капусту перекручую на м'ясорубку. Не забуваємо цвітну капусту розібрати на суцвіття. Цвітну капусту перекрутила, от дивіться, яка кашка вийшла. Капусту додаю в сковорідку до тушкованих м'яса з овочами, перемішую, додаю чорний мелений перець, а також чайну ложечку з верхом карі приправи. Все перемішую, роблю помірний вогонь, накриваю кришкою і тушкую до готовності. Отакий плов у мене вийшов. Ну скажіть, чим це не плов? Дуже схожий. А ну, який на смак? Смакота. Дуже смачно. А з помідорчиком ще. Дуже смачно. Пане Тарасе, приготуйте такий плов. Вам сподобається. Пані Анастасія, я вам дякую за цей рецепт. Це вихід для діабетиків і не тільки. Але хочу сказати, якщо в вашій сім'ї є отакі консерватори, як дехто в мене, то що ми робимо? Находимо вихід із цього положення. Я зварила рис, звичайний білий рис, все як треба, а зверху додаю оцей наш плов. І це буде дуже смачно. Я не їла такого, а мої хлопці сказали, що це круто. Не бійтесь експериментів, експериментуйте, бо це смачно. Ще хочу всім подякувати, хто мені писав поздоровлення із юбілеєм 30 тисяч підписників. Ви знаєте, у мене таке було відчуття, що це в мене день народження. Я вам щиро дякую всім. Також всім дякую, хто дивився сьогоднішнє відео. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі.